Випадок, коли при заливці карток у нас підсвічується червоним. Це значить, що виповнити загрузку ми не зможемо, щось у нас пішло не так. Найчастіше щось не так йде саме зі стовпчиком виробник. Дивлюся, що я вписала в цей стовпчик Graphics, і дивлюся, що тут він не відображається. В такому випадку я шукаю, як цей виробник офіційно називається у нас в базі даних. Я можу це зробити, подивившись старі картки товарів, да, цього виробника. Я знаю, що це в нас Besties, тому я йду головне, номенклатура, перевіряю, щоб тут була галочка, і шукаю Besties, і відкриваю будь-який товар, будь-який артикул Besties. І дивлюсь, що виробник офіційно називається по-іншому. Я можу сюди клацнути, ось тут скопіювати Ctrl-C, і тоді ось тут в свою форму, яку я заповнювала, поміняю цю назву не Graphics, а Creative Craft Group. Відповідно, тоді я заново копіюю все в формі в Excel, переходжу в базу даних у вкладку Імпорт, там, де я створюю номенклатуру, і заново перезаливаю. Ctrl-V, воно замінюється, я бачу, що тут замінилося. Знову натискаю «Прочитати», переходжу, перевіряю, ось тепер тут все як треба. І тепер я можу виповнити загрузку.